На вулиці тринадцять градусів. Пробуємо, що як заводиться перед, перед маніпуляціями з карбюратором, скажімо так. Отаке. Хто мені підкаже? То правильно є? Бо, наскільки я знаю, неправильно. Ну що, китаєць, бляха, вже не знає, як збирати той мотоцикл. Ну ж ця прокладка, вона має бути між патрубком і карбюратором. Воно отож, мавпа вузькоока до чого поставила його не там, де треба. Так ще й пережала, що він ото тріс. Ну вже. Канал впускний. Має там східці такі трохи, воно щось тут навіть видно, його проточували. Але все одно там, де закінчується оця проточка, починається відлив, там є ступенька. Що бачимо? Коротше, портінг цієї головки, ну, думаю, дасть. Дасть щось трошки до коників, до кобилок, туди їм свіжого повітря. сто сімдесят два ю ем ен. Двигун. Після зняття вирішив порівняти його з старим пе зет двадцять сім. Що воно, як воно помінялося в розмірах, там ото цікаво таке сяке. Коротше, якщо брати знизу по піддону, то піддон можна міняти з старіших версій, з менших версій. Там, бачу, на ліжці продаються прозорі. Тунінг, тунінг, прозорі кришки. Коротше, можна їх заказувати, кому того треба. Так, в принципі, тільки розмір самого дифузора і відміняє, це відрізняється. У загальному, в загальному по розміру все те саме. До речі, для самого перебору цього тридцять другого буду брати деяку деталь з двадцять сьомого. Ще по нюансах самого карба, що бачу. Ну, двісті сімдесят кілометрів пробігу.
Дросельна заслонка вже тут все пошкрябала. Також помітив оцей пупчик, який направляє саму дросельну заслонку. Раніше він був металевий, ну, але, як бачимо, зараз воно вже пластикове. Просто пластик уплавлений. Економія. Я думаю, китайці зекономили на цьому мільярди доларів. Також дросельна, цей, дросельна заслонка оця підсосу. Ну, коротше, не дуже то щільно вона закриває. Має чуть люфт. Ну, не знаю, на палець відчувається. І теж підгонка, воно вже встигло вон яку яму вибити. І тут ще у нас що? О, просто такий огріх лиття. Це не бруд, це отаке лиття. Ніби якби нам сам карбюратор підказує, що ви всі лайно. <laughs> Якщо у когось чисто випадково завалявся якийсь там ПЗшка з системою, де підсос був на тросику, на рулю, і у вас там якийсь новіший чи інший ПЗ, який не має цієї системи, просто фіксується у трьох положеннях. Переставляєте звідси сюди оцю пластинку, ставите тросик, на руль щось там придумуєте, фіг знає. Перше, що прийшло на думку, це як у старих спортивних велосипедах були такі щелчки на рулю, які перемикали передачі, фіксовані. І все, у вас є підсос на рулю. І не треба лазити під бак. Підрозібрали наш коханий P Z тридцять два. По піддону питань, в принципі, немає. Тут також все менш більш цивільно. Єдине, що за великий рівень у нас. Воно має бути трошки вище. Приблизно ось так. Ну, паралельно до тіла карбюратора, хто не знав. Основний жиклер у нас сто дванадцятий, холостого ходу сороковий. І якраз у жиклері холостого ходу у нас має бути нюанс. Зараз перевіримо. Так, витяг я жиклер. І, коротше, в чому суть? На трубці ось цій немає ніяких отворів. А вони тут мають бути. Воно діє типу як розпилювач. І, коротше, вже стало зрозуміло, по крайній мірі для мене, для хлопців у спільноті, що це не брак. Це китайці щось так вони собі рішили цю всю фігню робити. Бо має бути отак.
Це жиклер якраз з отого двадцять сьомого. Тут такий він, верх у нього трохи поранений. Ця вся штука розбирається. Зараз спробую однією рукою. В общем, в загальному чому буде суть всього, що я хочу зробити. Поміняти місцями саму цю трубку. Вона витягується ось так. Отакі отвори. І ще плюс два маленькі отут вгорі. Чого воно, що воно, для чого вони це прибрали, я не знаю. Чи це прошляпка на заводі, чи вони придумали, що так має бути краще. В будь-якому разі є теорія, що воно почне нормально заводитись, коли я це зроблю. Для того і знімається, в принципі, це відео. Так що продовжуємо. Ніби, якщо порівняти їх, де ти вже покотився? Та стій, бляха ти. Ну, я підготувався до відео серйозно, звісно. Ось так ось покажу. От воно ідентичне. Трубочка по довжині, все, коротше, має підходити. Зараз розбираю оцей від P Z тридцять два. І, ну, тут можна як зробити? Можна саму трубку переставити, можна повністю це тіло з трубкою поміняти, тільки сам жиклер. Того, що там на двадцять сьомому він якийсь тридцять другий чи який, щось типу того, а тут сороковий. В общем, ну, продовжуємо. Їдемо далі. Отвори, коротше, у нас є. Але вони перенесли їх в самий верх чомусь. І як воно впливає на роботу, чесно, фіг його знає. В будь-якому разі я ставлю зараз оцю трубочку, де отвори йдуть понижче, і їх більше. Бо тут вверху тільки два маленькі, вони десь так плюс-мінус навскидку пів міліметра, нижні по міліметру. І знизу їх є шість штук, зверху тільки ці два, більше немає. А от на цій їх є вісім штук, по-моєму. Ось так розділення. В будь-якому разі пробуємо. Також вже поки це все у мене розібрано, вирішив відкрутити головний жиклер. Тут якби все нормально. Ще по заміні цього флажка. Коротше, сама заслонка, вона у нас трошки підпружинена. Вона повертається сама. Так само і тут буде, але тут нюансик. Флажок сам, рычажок, він просто стоїть. Нічого його тут йому не допомагає. На цьому карбі є така пружинка.
Ось там ось внизу. Воно повертає рычажок назад. Вибачте за кури, я у селі живу. Така річ, коротше. Ну, я в будь-якому разі це все зараз разом з пружинкою сюди переставляю, воно підійде. Бо тросик буду робити по-любому. Я замахався лазити під бак, коли це потрібно. На даному етапі ідея з рычажком зазнала фіаско. Оця штука, де кріпиться сам рычаг, вона на тридцять другому довша, ніж на двадцять сьомому. Коротше, з рычажка злітає пружина. Зараз щось може придумаю, може не придумаю швиденько. Якщо нічого не придумаю швиденько, буду ставити по заводу, а там буду фантазувати далі. Готово. Вирізав з куска пластику проставочку. Все підходить. Все, коротше, вже у нас працює. Питання у тросі. Ніби трос. У мене є Пантера сто п'ятдесят, а з неї зніму. Поки робив, поки крутив, пройшло трошки часу, на дворі вже шістнадцять градусів тепла. Е, пробуємо. Це я заглушив. Ну, от вам і заміна жиклера. В принципі, думаю, по регулюванню жиклер, я ж сам, сам жиклер залишив сорокового розміру, що перенастроювати, думаю, не треба. Коротше, висновок, хлопці. Шукайте жиклери, міняйте. Контрольний. О, є. Ну, в будь-якому разі, краще, ніж було. В принципі, то й на дворі трошки потепліло. Але є ще такий нюанс, я ото подумав. Зараз заслонка повністю відкрита. Для розуміння, на повністю закритій заслонці він у мене не запускався. Ну, ми зараз спробуємо. То одним кадром то буде трошки паршивенько, але ми зараз це все якось туди-сюди. Закрию повністю догори. Він у мене на повністю закриту, нагадую, не запускався. Так, закрив. Ніфіга. Так, пробую середнє положення плюс-мінус. Ну, мушу рукою тримати, бо ж поставив ту систему, а тросика ще поки що немає. Пробую.
Тримаю рукою середнє положення. Не заглохне. Ну, що буквально трішечки. І відпускаю. Значить, трішечки треба все ж середнє положення для прогріву. Ну, в загальному воно так і мало б бути. Давайте заглушу. Ну, що я скажу? Процес вам показав. Міняти, не міняти, вирішуйте самі. Я б радив міняти. Звісно, воно там якась ще експлуатація покаже, що воно і як. Завтра ранком ще раз попробую. Попробую, добавлю якийсь шортс, покажу, що і як. Ще подумаю сьогодні, що зробити з підсосом. Може, і поверну назад заслонку, цю, ну, рычажок старий, як був, на механіку. Але, в принципі, на рулі воно буде, ну, якби зручніше. Того, що на крайняк, щоб не городити ніяких тут перемикачів і так далі, цей пульт можна замінити, поставити від Мустанга ем те сто п'ятдесят, наприклад, або хто у нас ще був? Джоан Пантера у нас була з таким підсосом. Viper ві сто п'ятдесят, от не знаю, чи був, чи ні. Значить, підсумок буде такий. Поміняв і буду довольний, я сподіваюся. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу у Телеграмі. Будемо дружити, будемо вирішувати якісь питання, нюанси. Усім гарного дня. Не забувайте допомагати Зе Се У. До побачення. Слава Україні!